Слава Богу, брати та сестри. Дякуємо Богу за те, що ми живі. Ми так, знаєте, ми дякуємо Богу завжди. Але є певні особи, які стоять за тим, що ми сьогодні прокинулися і ми здорові. Слава Ісусу! Нехай Господь благословить наших військових, сили П П О. І дійсно нам Господь ще дає можливість шукати лиця Господнього і дійсно знаходити, знаходити те, що ми, можливо, ще не знали, як потрібно знати. Бо в нас у кожного є своя логіка, і стосовно своєї логіки ми рухаємося або до Христа, або навпаки. І саме наша логіка деколи стає причиною того, що ми втрачаємо замість того, щоб набувати. І сьогодні, в цей ранок, мені хотілося б зауважити для нас деякі речі, які нас запевняли, можливо, в тому, що ми спасені, в тому, що ми робимо правильні речі. І знаєте, так мені сьогодні попалася одна проповідь одного досить відомого чоловіка з-за поребрика. І він так розповідає, як він приїжджає в Сєвєродонецьк і кормить дітей-сиріт, які вони гарні, які вони чудові. І його проповідь називається «Поправити світильник». І знаєте, я слухаю ці речі, до речі, він сам з України. І він, він, я, я просто поправити світильник, я розумію, мабуть, як і ви, що щось має статися з нами, з нашою свідомістю. Я просто не втримався, щоб не написати коментарій. Поправити світильник – це значить вбити батьків для того, щоб потім приїхати годувати сиріт. Оце філософія життя, поглядів сучасних християн на все те, що відбувається. Мені якось дуже боляче, коли я чую ці речі, і, і люди не можуть збагнути, що стало причиною. Що стало причиною. Чи ми думаємо так, знаєте, ми трошки поправимо свій світильник, ми там перестанемо якісь речі робити, якісь почнемо робити, і це, цього буде достатньо. Але істина, вона заключається саме в тому, щоб нам дійсно виконати Боже повеління. Ми можемо судити, бо нам боляче. І ми вирішуємо наше питання саме таким чином, коли, стоячи перед лицем Господнім, ми все ж таки залишаємося людьми. Ми не клянемо, ми не робимо якихось речей, пов'язаних з тим, щоб займатися якоюсь помстою чи ще щось. Ми шукаємо лиця Господнього. І це дійсно нас потішає, і саме це є поправити свій світильник. Не перетворитися з людиною у звір, з людини в звіря, навіть коли все до цього спонукує. Але саме Слово Господнє нас сьогодні робить свідомими і тверезими. Я зачитаю декілька місць Святого Письма для того, щоб нам порозсуджувати над ними. І перше місце це буде післання апостола Павла до Римлян, одинадцятий розділ, тридцять третій вірш. «О безодня багатства і премудрості і ведення Божого, які неспогадані судьби Його і шляхи Його, яких не дослідити. Бо хто спізнав розум Господній, або хто був порадником йому?» Коли мова йде про безодню, можливо, ми так розсуджуємо самі в собі, а якщо то безодня, то що ми взагалі намагаємося там зрозуміти? І це буде один погляд. Інакший погляд буде таким, що якщо то безодня, то я буду брати, я буду брати, я буду брати, і там завжди буде. Алілуя. Бо за тим стоїть наш Господь. І Він дійсно відкриває нам очі. Він дійсно міняє наш світогляд. Він міняє наші серця і наші відчуття. І ми можемо благословляти, коли все спонукує до того, прокляни. Прокляни. Ви згадуєте цю історію, да? Чудову жінку. Люблячу жінку. Праведника Іова. Що ти мож, мусиш зробити в такому стані? Подивися, все, все, вже, вже нічого нема. Вже нічого нема. Як тільки ти скажеш ці слова, і ти, ти просто звільнишся від своєї муки. Просто перейдеш в небуття і все. Можливо, їй, як жінці, важко дивитися на страждання свого чоловіка, і вона так, знаєте, допомагає своєму чоловіку перестати страждати. Але Іов вибирає страждати і благословляти Бога, який це все допустив в його житті. Слава нашому Господу! Оце є погляд на наше з вами життя, на наше з вами відчуття, на наші з вами безсонні ночі. Важкість.
Страхи, переживання. Але за цим всім стоїть Господь. О безодня багатства і премудрості і ведення Божого. В нього це є. І в нього буде це дієвим. І чим швидше ми це зрозуміємо, чим швидше ми це почнемо пізнавати через нашу покору, мабуть, властиву для нашого народу, який Євангеліє Царство Боже розповсюджує по всьому лиці землі, по всьому. І дуже приємно знати, що наші брати будують церкви, стають пастирями в різних, в різних країнах світу. Це свідчення Божої благодаті, яка перебуває над нами. Хтось, можливо, скаже, Бог несправедливий. Як можна було таких людей допустити такі страждання, такі муки? Я прочитаю слово Господнє, перше Коринтян, восьмий розділ, другий вірш. Хто вважає, що він знає що-небудь, той нічого ще не знає так, як треба знати. Але хто любить Бога, тому дано знання від Нього. Чи хто з вас вважає, що він щось знає? Дійсно, наші інтелектуальні спроможності, наші погляди, наші відчуття, наш досвід, нарешті, відкриває для нас шляхи, про які ми можемо розсуджувати. Ми можемо звинувачувати, ми можемо, навпаки, виправдовувати, але істина, вона все одно залишиться в Бога. І Бог каже, прийдіть до мене, струджені і обтяжені. Чи, ти не, чи, чи то не ти допустив, що ми стали струджені і обтяжені? Так. Для чого? Для того, щоб ми прийшли до Нього і отримали від Бога спокій. Я думаю, що за цей час війни в нашому світогляді з'явилися такі речі, яких, або навіть відчуття, яких ми не, не знали і не бачили, коли жили в країні квітучій, співучій, люблячій, де люди шанували один одного, цінували тим, що Господь приділив для нас, для нашого піклування в цій землі. Але зараз сталося те, що допустив Господь, і якщо ми зараз почнемо роптати або шукати винних, бо сьогодні дуже багато людей каже, це Україні за це, це за Україні за це, це Україні за це. Я думаю, що трошки часу пройде, і ті, хто так вважають, будуть щиро каятися, якщо вони бояться Бога.
Ми ще нічого не знаємо, як ми мали б то знати. Якщо ми звернемося до книги пророка Ісаї, п'ятдесят п'ятий розділ, сьомий вірш. Нехай залишить нечестивий шлях свій і беззаконний помисли свої. І нехай навернеться до Господа, і Він помилує його, і до Бога нашого, бо Він вельми милостивий. Мої думки не ваші думки, каже Господь, ні ваші шляхи, шляхи мої, говорить Господь. Але як небо вище землі, так і шляхи мої вищі шляхів ваших, і думки мої вищі думок ваших. Як дощ і сніг сходять з неба і туди не повертаються, але напувають землю і вчиняють її здатною народжувати і вирощувати, щоб вона давала сім'я тому, хто сіє, і хліб тому, хто їсть. Так і слово моє, котре виходить із уст моїх, воно не повертається до мене марним, але виконує те, що мені угодно, і звершує те, для чого я послав його. Отож ви з радістю вийдете і будете супроводжувані з миром. Брати та сестри, Бог нам дає таке, знаєте, чудове знання, яке, яке свідчить про те, що ми без нього нічого не варті і нічого не знаємо. Саме це слово підперезує нас і дає нам можливість не зупинитися на тому, що зараз є. Не схибити і не стати подібними до людей цього світу, які виконують побажання деколи звірів. Саме так. Де нема нічого святого, де нема ніякого розуміння, якась сліпа безглуздість, яка не дає можливість людині просто зупинитися і запитати: Бог, де ти є? Відкрийся мені. Стільки крові, стільки смертей безглуздих ми споглядаємо, ми чуємо, ми відчуваємо. І при тому, друзі, ми маємо залишитися саме тими, які будуть виконувати місію. Місію по спасінню взятих на смерть. В цілому людей, всіх людей на планеті, на якій ми з вами живемо. Бо Бог всіх любить однаково. Слава Ісусу! І мені дуже хотілося б сьогодні, в цей ранок, правда, ми дожили, ми знову маємо надію, життя продовжується, так, світить сонечко, чисте небо.
Життя продовжується. І воно буде продовжуватися саме таким чином, коли ми зрозуміємо, що ми робимо, до чого ми покликані. Вчора на братерській раді ми приймали нових членів церкви і запитали у одної молодої сестри, що взагалі тебе спонукало прийти до нас в церкву. І це було дуже цікаво, знаєте, думка сторонньої людини. Чому? І знаєте, що вона сказала? Дуже молода дівчина. І мене це ще більше надихає. Каже, коли я прийшла до цю, цю церкву, коли була пандемія, потім війна, я кажу, вона каже, я бачила, що ви знаєте, що ви робите. Коли всі закривалися і тікали, ви продовжували виконувати Божу працю, і ви знали, що ви робите. Ви маєте бачення від Бога. Як це важливо. Друзі, як це важливо мати бачення від Бога. Хтось може сміятися, хтось може глузувати з того всього, що ми продовжуємо робити навіть зараз, пильнуючи ці стражі кожні чотири години, тривожачи небо, кликаючи до Божого престолу, але Бог для нас є вірний, і Він робить свою працю якнайкраще. Друзі, давайте ми не втратимо того бачення, бо наше бачення буде на колінах, наше бачення буде в смиренні, наше бачення буде в чіткому виконанні Божого Слова. Ключове слово буде всього. Якщо ти зараз не розумієш, є служителі, які відповідають за тебе перед Богом і кажуть, що ти маєш робити і як ти маєш робити. Бо так написано. Якщо ми це зробимо, друзі, я вірю, що ми стоїмо на порозі дуже серйозних зрушень в нашій країні. Дуже серйозних. І це не буде якийсь прогрес у війні, а це буде саме в тому, що ми є і будемо виконавцями Божого Слова, і Бог своїх залишати не буде. Як би нам не малювали жахливим наше майбуття, воно світле, бо з нами є Господь. І це не плотське таке зауваження або вислів, бо саме це каже Господь. Давайте ми зараз доторкнемося до тої Божої безодні. В нього для нас на сьогодні є все потрібне для нашого побожного життя. Господи, нехай буде слава, нехай Бог благословить нас всі молитві. Алілуя, святий праведний Господь, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти відкриваєш для нас небо. Через Твоє Слово, Господь, Ти досягаєш наших сердець, Боже, і ми в смиренні, Господи, слідуємо цими шляхами, Господи, святий, алілуя. Ми біжимо на тому шляху, Господи, на якому Ти нас вподобав, Боже, і поставив нас, Господи, де б ми могли бути виконавцями Твоїх обітниць, Твого Слова, Боже, бути світлом для тих людей, що знаходяться зараз в темряві.
В ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа, Господи, благослови, благослови, Боже, і допоможи нам здолати всі, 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 всі ці життєві перешкоди, які лякають, які бентежать Твій народ, Господи, але ми продовжуємо молитися, Господь. І саме на колінах ми здолаємо, Боже, всі ці перешкоди. І саме на колінах ми будемо бачити це нове, Боже, що Ти відкриваєш для нас, як церкви Твоєї, Господи, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа допоможи нам. Боже, ця земля бачила дуже багато, дуже багато речей, Господи святий, Ава, Отче, амінь, алілуя. І тим більше ми сьогодні бажаємо ще більше молитися, ще більше, Господь, згадувати тих, які стали світильниками для нас сьогодні, Боже, які сьогодні вже в вічності, але попереджали, Господи, і ми прийняли це, це до нашої уваги, Господи, і сьогодні ми линемо до Тебе, Ісус. Ми без Тебе нічого не варті, Господи, і саме в Тобі, святий і праведний Бог, ми маємо наше майбуття, Господь. Саме в Тобі відкриваються наші очі, і ми розуміємо, Ти дійсно є безодня, і в Тебе завжди є для нас слово життя, Господи, слово мудрості від Твого престолу, Боже, в Тебе є все, алілуя. І ми дякуємо Тобі, Господи, що коли Ти приходиш в наше життя, навіть через ці гармати, через ці сурми тривоги, Господи, Ти приходиш, Боже, щоб торкатися наших сердець і сказати, що Ти є, і що Ти той самий, і що Ти не змінюєшся, Господи. Якщо ми будемо вірними Тобі до кінця, Боже, ми побачимо Твою славу. Амінь. Алілуя. І колись Ти скажеш, як тому Іову, щоб ми принесли жертву за тих, хто сьогодні збочили, хто сьогодні причиняють біль святим Божим дітям. Господи, в ім'я Ісуса Христа ми бажаємо бути на поготові, Господи, ми не будемо клясти, як, для, як нас до цього спонукують. Ні, ми зупинимося і будемо такими, як Іов, і будемо очікувати в сльозах, в болі, в скорботі, в переживаннях, Господи, але ми будемо шукати Тебе, Ісус, і чути голос Твій, Боже наш. Алілуя! Алілуя, святий Господній, благослови, благослови Україну, благослови народи, які сьогодні чинять беззаконня, благослови і зупини їх, зупини і дай їм прозріти, прокинутися і зрозуміти, на якому шляху вони стоять. Ава, Отче, амінь, алілуя. Алілуя, Господи, бо Ти наближаєшся, Господи, щоб звершити, Господь, все те, що Ти мав Звершити, алілуя, через нас, для нас і для всього людства, Господи, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, Боже. Сьогодні дуже багато людей вірять в гармати і в літаки, а ми продовжуємо вірити в Твою милість, Господи. Бо Ти кажеш, що суд без милості тому, хто милості не явив, Боже. І ми сьогодні здатні ще являти милість. Да, ми не спимо, да, ми не доїдаємо, да, ми в пості, да, ми в постійних молитвах, Господи, але ми маємо ці чинники, на яких Ти збудовуєш всю Вселенську церкву. Амінь. Алілуя. І саме на цих засадах Ти відновиш Україну, Господь. Ми в це віримо, і ми це знаємо, і ми це сповідуємо, Боже, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа. Ми знаємо, що правдивий суд, він тільки в Тебе, Господи, а в нас молитва, молитва довіри, Господи. І ми, наближаючись до Тебе, чуючи, Господи, як б'ється Твоє серце, алілуя, коли Ти переживаєш за ту інформацію, коли гинуть діти, ні в чому не повинні діти, Боже святий, як гинуть військові, як гинуть мирні, як гинуть літні люди, Боже, які не встигають добігти до місць, де вони могли бути в безпеці. Боже, в ім'я Ісуса Христа, ми благаємо Тебе, Боже, зі людьми, Боже, з людьми почуй, Господи. Почуй нас в наших стражданнях і в наших переживаннях. Господи, благослови Україну, благослови, нехай вона розквітне, Боже, в час, коли ніхто не буде очікувати, що цей квіт взагалі можливий. Боже, а в Тобі можливо все. Тому ми з вірою звертаємося до Тебе, ми кличемо до Твого престолу і знаємо, що Ти зглянешся над нами, бо вірений своєму слову, і з себе зректися не можеш Ти, святий Господь, і Твоя святість відбувається в Твоїх дітях, які моляться. Вони моляться, як колись почав молитися Савл. Змінилося не тільки його ім'я, а змінився його світогляд. І навіть коли він був сліпий, вражений, Господи, він почав молитися саме так, як він мав би молитися, як дитина Божа. І його життя змінилося, і змінилося життя епохи, цілої епохи різних країн світу, Боже. І сьогодні наш світогляд так само зміняється, Господь. Боже, хто був сліпий, починає нарешті бачити, щоби ставати виконавцями Божого Слова. І не перечити, і не бунтувати, і не ходити своїми шляхами, а шукати тих шляхів, де є Божа правда, через Боже Слово, яке не може змінитися повік, ніколи, ніякими перекладами, ніякими сучасними вчителями не може, бо це є Твоє Слово, Господь, і воно істинне для кожного і для виконання кожного з нас. В ім'я Ісуса Христа ми віддаємося в Твою владу і за все дякуємо, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.